Вітаю, учні! Сьогодні з вами ми розминаємо ручки та піднімаємо собі настрій. Виконуємо дуже прості вправи. Перша вправа називається «Плескаємо і покажемо клас». Подивіться, як вона виконується. Раз, два, клас. Раз, два, клас. Раз, два, клас. Раз, два, клас. Тепер і виконаємо трішечки швидше. Молодці! Наступна вправа трішечки у нас ускладнюється. Ми будемо плескати в долоні два рази. Раз, два. Плескаємо кулачками два рази. Раз, два. І плескаємо по плечах два рази. Раз, два. І так виконуємо цю вправу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще раз. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А тепер трішечки швидше. Молодці! І остання вправа, давайте себе трішечки похвалимо. Погладили себе по животику однією ручкою, а іншою постукали по голівці. Знову погладили себе по животику однією ручкою, а іншою постукали по голівці. Ця вправа виконується дуже-дуже важко, тому що потрібно думати, коли ти робиш якийсь рух. Але у вас обов'язково все вийде. Поплескали собі за такі гарні вправи. Побачимось!